Основна проблема дівчат, в яких постійні коливання ваги, то вниз, то вверх, в тому, що вони не можуть відрізнити фізіологічний голод від емоційного і того постійно що-небудь жують. Послухай мене уважно як психологиню з харчування, яка допомагає уже декільком тисячам дівчат. В той момент, коли ти навчишся їсти рівно стільки, скільки потрібно організму фізіологічно, і перестанеш топтати, коли голод вмикається емоційний, це на 100% забезпечить тобі стрункість назавжди. Тобто буде саме та вага, яку ти так довго хочеш. Тому що саме емоційний голод – це є голод понад потребу тіла. І саме через емоційну їжу люди набирають вагу. Приходь до мене на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Ми там саме про нашу роботу з головою і як через внутрішні зміни, через пошук глибинних причин і через роботу з емоціями ти перестанеш топтати в себе емоційну їжу. Не пропусти цей шанс. Реєструйся.